Топ-3 найнебезпечніші види приготування їжі тобою, які раніше вважалися дуже безпечними. Зараз ти дізнаєшся те, що тобі шкодить. А саме топ-3 види приготування їжі, які дуже шкодять твоїм клітинам, а саме забирають живу енергію. Неодноразово чув про канцерогени і їх наслідковий ефект. Можливо, друзі, знайомі або десь далекі родичі чи в новинах ти чув чи чула про ракових хворих. Так от зараз приготування їжі має прямий дотик з ними, оскільки обробка продуктів вогнем раніше рахувалася дезінфекцією та кращим засвоєнням. На жаль, тепер це пандемія. Тому перше, сильна просмажка в олії, вона дуже шкідлива для твого організму, оскільки така сильна температура металу руйнує клітини твого продукту, який ти готуєш, і робить ці клітини канцерогенними, які в подальшому хочуть вкрасти вільний електрон у твоїх здорових клітин. І ось небезпечний пункт номер 2 – це вижати всі соки. Так, вижати всі соки саме з продуктів, які ти споживаєш. Багато людей роблять все, щоб з корисного продукту, з яблука, з мандаринки, з апельсинки вижати цей сік. Але цей сік буде більш шкідливий для твого тіла і буде дисбалансовувати твої гормони, чим, наприклад, та цілісна апельсинка, чи мандаринка, чи яблучко, яке можна якісно та смачно поїсти. Пункт номер 3 – приготування в духовці. Так, не лякайтеся. Духовка вважається дуже корисною з давніх давен. Але процес прямого контакту з металом при приготуванні при температурі вище 180 градусів буде провокувати проблеми. Саме, знову ж таки, з тим утворенням канцерогенів, які в подальшому будуть забирати твою живу енергію з твого ж організму. Припини це робити. Дозволь собі використовувати елементи, щоб їжа не отримувала чорної шкоринки при приготуванні в духовці. Лови лайфхак. Хочеш зберегти своє здоров'я та підтримати свою форму? Клікай лайк, підписуйся та ділись тими, кого любиш. Па-па!